Ошукав трьох громадян на продажі неіснуючої автівки. Поліцейські відправили на лаву підсудних жителя Білгород-Дністровська за шахрайство. Чоловік створював фейкові оголошення в одній із соціальних мереж про продажу ВАЗу, якого не мав, та просив гроші на бензин для транспортування його до покупця. За скоєне раніше судимому зловмиснику знову загрожує ув'язнення. Слідчі встановили, що на пропозицію придбати легковик за привабливою ціною погодились троє громадян. Коли охочі купити автівку зв'язувались з продавцем, останній наголошував на необхідності зустрічі для того, щоб покупець міг особисто оглянути транспортний засіб. Як тільки майбутні автовласники погоджувались на умови зловмисника, той просив гроші на пальне для того, щоб заправити автівку та доїхати до покупця. На гачок шахрая потрапили двоє чоловіків та одна жінка віком від 24 до 43 років з Сумщини, Миколаївщини та Хмельниччини, які перерахували на пальне фігуранту загалом 20 тисяч 580 гривень. Після отримання грошей зловмисник відразу блокував номери телефонів потерпілих, видаляв старе оголошення і розміщував нове. Зрозумівши, що стала жертвою шахрая, потерпілі звернулись по допомогу до поліції. Встановили особу та викрили протиправну діяльність правопорушника працівники управління протидії кіберзлочинам в Одеській області, Департаменту кіберполіції спільно зі слідчими Білгород-Дністровського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури. Ним виявився 27-річний житель Білгород-Дністровського. До того ж, чоловік вже потрапляв в поле зору правоохоронців та був засуджений до 8,5 років позбавлення волі за скоєння розбою, грабежу та крадіжки. В ході проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігуранта правоохоронці виявили та вилучили в якості речових доказів його мобільні телефони з інформацією, що підтверджує протиправну діяльність, банківські картки тощо.
Фігуранту поліцейські повідомили про підозру у шахрайстві, зокрема вчиненому повторно за статтею 190 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 3 років.
Правоохоронці вкотре наголошують на простих правилах безпеки під час онлайн-шопінгу. Купуйте та сплачуйте лише на перевірених сайтах та інтернет-крамницях. Сплачуйте гроші лише після отримання та перевірки відповідності товару у відділенні служби доставки або особистої зустрічі фактичного огляду. Не повідомляйте нікому дані своєї банківської картки. Перевіряйте відгуки про продавця від людей, які вже співпрацювали з ним. У разі, якщо ви потрапили у пастку шахраїв, не зволікайте. Одразу телефонуйте на спецлінію 102 або звертайтесь до найближчого територіального підрозділу поліції.